Доброго дня, Олег Дмитрович.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про наш тренувальний табір. Що де ми знаходимося?
Заходьте, буду вам розказувати. Ми знаходимося в Добротвірському професійному ліцеї, директором якого є Гречаник Оксана Ярославівна. Ми досить часто з нею співпрацюємо, але в плані проживання і таборів цього разу такий у нас він експериментальний, це вперше, де ми можемо проживати, і, в принципі, можу вам показати, які в нас тут умови, як діти проживають і взагалі як виглядає наш гуртожиток. Що тут всього більше, ніж достатньо. Якщо будемо починати, наприклад, з першого поверху, то в нас тут є пральня, тобто діти можуть в будь-який момент собі в разі потреби попрати одяг. Тобто, в принципі, проблем ніяких немає, ми можемо в будь-який момент собі зробити велике прання, як то кажуть, так? От, це дуже класно. Е, також у нас тут е, на першому поверсі, е, що дуже зручно і важливо для дітей, є е, кухня. І тут зразу санвузол розміщений, воно все досить гарно, компактненько, чистенько, новенько у нас. Отут у нас санвузол, е, перепрошую, тут у нас є душова. Тут маємо санвузол. Він так виглядає з двох кімнат маємо. І тут далі маємо санвузол, так? І кухня. Кому потрібно, хто хоче випити чай або тому подібні речі, щось собі приготувати. Маємо всі, в принципі, необхідні умови для того, щоб виживати.
А як влаштоване харчування? Тут го- харчуються спортсмени?
Е, ну, так як в нас напружений графік тренувань і тренувальний процес е, досить заміщений часом, е, ми харчуємося навпроти приміщення. Ми не знаю, чи побачимо, чи не побачимо. От ми харчуємося, нас харчують за графіком. У нас є сніданок, зранку ми снідаємо, потім обід і тоді вечеря. І після вечері, звичайно, ще маємо маленький перекус.
Які ще додаткові зали є для наших спортсменів доступні?
Дуже хороший зал, він називається у нас тут конференц-зал. В принципі, ми можемо спокійно проводити будь-які семінари, збори, все, що потрібно, і кіноперегляди в цьому залі. Ми зазвичай використовуємо його для цього. І це досить зручно, тому що не потрібно нікуди відриватися, десь виводити, виходити в інше приміщення. Тобто ми дітей збираємо тут, і тут ми можемо, в принципі, провести всі ті заходи, які не потребують спортзалу.
А як щодо безпеки?
Щодо безпеки, звичайно, в теперішній час і в теперішньому стані, напевно, це перше питання. Дуже часто, коли ми збирали табір, коли ми його організовували, батьки запитували, відповідно, однозначно треба було звертати на це увагу. У нас зовсім неподалік є бомбосховище, велике бомбосховище, де можна собі комфортно розміститися. От, воно знаходиться буквально за п'ять хвилин звідси, тобто, в принципі, за десять хвилин Максимум десять хвилин нам потрібно, ми вже організовували, щоб попасти в бомбосховище. Тобто, в принципі, це досить швидко. Е, також е, буквально зразу напроти, за будиночком, де ми харчуємося, в нас є лікарня, там також є бомбосховище. Ну і, в принципі, коли ми на стадіоні знаходимося, а час від часу тренування в нас приходять і там, коли йде підготовка, там на витривалість, скажімо, і якась кросова підготовка, то, відповідно, знову ж таки, неподалік від стадіону у нас є також бомбосховище, до якого можемо раптом за п'ять хвилин добратися. Тобто, в принципі, в кожній локації, де ми тренуємося, в нас є сховище, де ми можемо швидко туди дістатися і бути в безпеці. І давайте тоді покажу вам, як виглядають кімнати, як виглядає в нас другий поверх. Зараз піднімаємося на другий поверх. Взагалі в нас є три поверхи. На другому поверсі, на третьому в нас є два блоки. Тобто, якщо в нас, наприклад, є багато дівчат, ми можемо дівчат поселити в один блок, хлопців в інший. Він незалежний, незалежний і по кухні, незалежний по санвузлу. Тобто, в принципі, хлопці з дівчатами би не перетиналися, що, ну, зараз важливо. Кімнатки в нас виглядають е, такого плану, тобто це двієчка, це найменша кімнатка. Тобто ми маємо два ліжка, маємо шафу, маємо столик. В принципі, все достатньо для того, щоб прийти після тренування і відпочити. От.
А які ще є кімнати, на скільки чоловік?
Е, такого самого плану кімнати, тільки на четверо людей, вони, звичайно, більше. Четвірка, може бути ще п'ятірка, їх найменше є, але в принципі найбільше це четвірки, відповідно по четверо людей ми будемо заселяти спортсменів. У нас також є санвузол і знову ж таки душова і туалет ми маємо. І маємо кухню зі всім необхідним. Тобто у нас є холодильник, мийка, є у нас якась мікрохвильова піч, є плитка, тобто можна все приготувати, що потрібно.
Ну, я думаю, ми запевнили всіх батьків і гостей табору, що умови є надзвичайно хорошими. А як взагалі проходить весь тренувальний графік?
Тренувальний день у нас досить насичений, оскільки, як я вже і батькам говорив і повідомляв, що в нас табір є більше тренувального напрямку, тобто більше в нас тренувальний процес, відповідно, у нас підйом в сім тридцять. В сім тридцять ми піднімаємося, вмиваємося і відразу вибігаємо, у нас пробіжка кроса і після цього зарядка. Тобто від сім тридцять до дев'ять нуль нуль в нас ще є невеличке тренування і розминка, в дев'ять нуль нуль у нас хвилина мовчання, молитва, і дев'ять п'ятнадцять ми вже йдемо на сніданок. Після сніданку ми приходимо в кімнати, порядок наводимо, дивимося, чи в нас все гарненько, і після цього ми збираємося на перше ранішнє тренування. В принципі, тренування, яке вже стосується безпосередньо карате. Це спеціальна підготовка. Тобто діти вже роблять тренування. У нас в тренування включається Як і тренувальний процес, що стосується карате, так само теоретичні знання, тобто там у нас відбувається лекція. Після цих двох, можна сказати, видів тренувань ми повертаємося знову ж таки сюди. Ми можемо навести гігієну і після цього ми готуємося на обід. Обід у нас тринадцята тридцять. тринадцята тридцять ми обідаємо і десь до чотирнадцятої години. Після чотирнадцятої години у нас тиха година, тобто ми можемо піти на сон, трошечки відновитися. Далі, якщо нам дозволяє погода, ми можемо переміститися на пляж, там ми можемо поплавати, тобто десь теж, можна сказати, своєрідне відновлення на воді. Після цього ми вертаємося назад, сушимося, передіваємося і в нас вже друге тренування. Друге тренування зазвичай в нас це кіхон, базова техніка, тобто діти роблять ката, тобто роблять ту програму, ту роботу, що стосується атестації, а хто виступає по ката, відповідно, готує собі роботу на змагання по ката. От. Після цього ми вертаємося знову ж таки назад, у нас залишається там десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього ми повертаємося, у нас вже виходить вечеря, о шостій годині ми вечеряємо. Після вечері ми знову ж таки маємо десь там годину вільного часу, де діти можуть там подзвонити батькам, поспілкуватися собі з ними. І в сьомій годині у нас вільна програма, але активна. Ми повертаємося на стадіон, на стадіоні ми ще не були, нам треба буде туди попасти. От на стадіоні ми займаємося вже, ділимося собі на кластера, хтось там займається волейболом, хтось футболом, хтось на тренажери є можливість, хтось може просто собі посидіти на лавочці. Тобто, в принципі, активне тренування, але вже кожен собі вибирає по вподобанню. От так в нас проходить день. Відповідно, після цього повертаємося назад, це десь приблизно дев'ята година, вмиваємося. Хто має бажання, робимо ще якийсь вечірній кіноперегляд в конференц-залі. І двадцять два тридцять в нас відбій. От приблизно так виглядає наш тренувальний день. Ще одна з, напевно, моїх і дітей найкраща локація – це наш стадіон Добротвірський. Так як я вам казав, наш розпорядок дня виглядав так, що в кінці дня ми можемо спокійно прийти собі на стадіон, можемо позайматися, побігати футбол, діти собі там за воротами грають зазвичай волейбол, ми собі ділимося на дві або три групи. Далі ми зараз з вами пройдемо, у нас є тренажери на вулиці, з якими можна вільно користуватися, і діти собі там можуть тренуватися, розтягуватися. Ну, тобто кожен собі займається своєю справою, і в принципі це добре, бо ми можемо залучити, активно залучити різні групи дітей.
А як ви мотивуєте спортсменів, адже досить е, складні тренування все ж таки, яким чином, щоб вони не здавалися?
Дивіться, мотивація, перш за все, це результат. Ми заточені на результат. Я думаю, будь-який вид спорту, е- основа його – це результат. Тобто спортсмен тренується, він тренується задля чогось. І, напевно, найосновніше – це результат. Е, можливо, це не глобальна точка результат, наприклад, переможець змагань, але в нашому виді спорту, в карате, напевно, це якраз основа не тільки показати результат, але й перемогти себе. Я стараюся їм пояснити і вкласти в них, довести до них те, що вони повинні, перш за все, перемогти себе. Оце і їхня мотивація. Тобто в нашому виді спорту, в карате, дуже багато страхів. От. І це є тою демотивацією, тим тормозом, який нам не дає рухатися вперед. От. І вони це чітко розуміють. У когось є страхи, хтось десь фізично не витягує, в когось якісь інші моменти, і це все їх демотивує. І я як тренер, і ми як тренери всі стараємося пояснити їм, що коли ми переборемо себе, коли ми попрацюємо над собою, ми будемо впевнені, а як ми будемо впевнені, відповідно, ми можемо показувати результат. Тому, ну, напевно, найосновніше – це перемога над собою. Я їм пояснюю, що ви накручуєте самі собі, ви себе самі налаштовуєте, вже демотивуєте вже на не результат. От, тому ми з ними спілкуємося, вони е, виказують всі свої страхи, всі свої навіювання, і після цього е, йде прямолінійна робота. Після цієї роботи вже можна потихеньку розуміти, який буде результат. Але знову ж таки, результат, я теж стараюся їм це вкласти, е, ми можемо побачити тільки в змагальному процесі, коли вони виходять з зони комфорту. Як тільки вони виходять з зони комфорту і їдуть в інше місце, їдуть на якісь серйозні змагання, тільки там вони можуть показати результат і побачити результат своєї праці. І, в принципі, в загальному все виходить. В когось виходить швидше, хтось довше бореться зі собою, але в нас такий вид спорту, знову ж таки, який заставляє боротися зі собою, заставляє переступати через свої страхи і, відповідно, дає свій результат. Не зважаючи, чи ми переможці змагань, чи ми учасники змагань, в будь-якому випадку ми до них йдемо, ми до них готуємося, і ми вже себе перемогли в тому чи іншому етапі підготовки. Відповідно, це і є основним результатом, напевно, більшості спортсменів, які тренуються в карате.
Олег Дмитрович, яка краса? Де ми знаходимося зараз?
Ми знаходимося в селищі Добротвір. Безпосередньо ми зараз на річці Західний Буг. Як ви бачите, тут дуже часто в нас тренуються веслувальники, але і крім веслувальників, також і забігаємо поплавати, і відновитися і ми.
Чому важливо поєднувати тренування із відпочинком?
Е, Тренування і відпочинок – це дві взаємопов'язані речі, оскільки після важких фізичних навантажень потрібно відновитися, потрібно розслабитися. А вода, напевно, як ніякі препарати і, можливо, навіть можна поєднати також і зі сном, це, напевно, найкращі відновлювальні.
Що, на вашу думку, діти заберуть з собою після табору?
Напевно, найперше, що вони заберуть після табору, це емоції. Тому що наш табір був набагато багатогранніший, ніж ми собі, в принципі, і могли продумати, тому що основний акцент робили на тренувальний процес, здобули нові навички, можливо, хтось удосконалив, вони навчились плавати. Також ми поплавали на каяках, поплавали на байдарках, поплавали на катамаранах. І, в принципі, я думаю, ці емоції декого були вперше, і, відповідно, вони точно запам'ятаються і відкладуться в пам'яті. Гарно запам'ятаються ті відчуття, які були вперше, адже в більшості дітей, які з нами в таборі, вони не плавали ні на каяках, ні на каное, ні не ні не плавали на катамаранах. А зараз у нас була така можливість, оскільки все було вільно, ми могли взяти в оренду каяки, катамарани і байдарки, і діти могли нормально поплавати собі, поекспериментувати, подивитися, як це. І, в принципі, їм це сподобалось. Дві години нам було замало, вони хотіли ще плавати і плавати. От. Тому, я думаю, такі емоції однозначно запам'ятаються, відкладуться в їхній пам'яті. Ну і, в принципі, в майбутньому, можливо, десь такі навички знадобляться. До речі, класно сподобалося і зайшло, правда, тільки старшим, оскільки на сапах, от на таких дошках плавали з веслом. Дітям воно дуже гарно зайшло, от, тому що воно досить незвичне. Я також ніколи не пробував, але спробував. От, і, в принципі, сподобалося, але знову ж таки кажу, тільки попрацювали старші, тому що трошки важко втримувати рівновагу, відповідно, тільки старші у нас, ті, хто вміли плавати, поплавали. Але було класно, це знову ж таки перший досвід, я думаю, такі враження однозначно теж запам'ятаються.
Які цінності ви вкладаєте в програму табору?
Напевно, найпершою цінністю це буде любов до здорового способу життя, любов до карате, оскільки займаємося карате, ну і, напевно, повага до старших. Всі мають батьків, всі мають тренерів, і, відповідно, це старші люди, яких ми повинні поважати, і я вважаю, що ці дві цінності будуть основними. Також звертаємо увагу на дисципліну, оскільки займаємося в колективах, і в кожному колективі повинна бути дисципліна. Завдяки дисципліні можна поставити Досягнутих, поставити цілі, які ми хочемо досягнути. Звичайно, що хотіли порадувати наших дітей невеличким сюрпризом. Ми маємо таку візитівочку нашого селища Корабель, оскільки маємо річку Західний Буг. І тут зробили фото і, звичайно, зробили їм сюрприз в якості футболок національної збірної, яка їздила в Грецію на чемпіонат Європи в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році.
А яка мета цього табору?
Найважливішою метою нашого табору, перш за все, це згуртування команди. Ми робимо багато акцентів на різні виховні процеси, тренувальні, але основним принципом нашого збору це є згуртування команди. Адже в нашому таборі взяли, взяло участь декілька клубів, от, а вони, в принципі, левова частка їхніх дітей входять в збірну Львівської області. Відповідно, це своєрідна підготовка до наступних етапів, до наступних великих змагань. От, тому основним рушієм цього табору, напевно, таки було збір, згуртування тої команди, яка буде далі представляти збірну Львівської області. Ну і левова частка спортсменів, звісно ж, з цієї збірної Львівської області в майбутньому буде входити в збірну України і, відповідно, будуть представляти країну на міжнародних змаганнях.
Що б ви сказали батькам, які вагаються віддавати дітей в табір виживання?
Найперше, що би побажав, щоб вони не вагалися. Адже якщо ви вагаєтеся, ви ніколи не будете розуміти, що вас могло чекати. А в нашому таборі діти найперше, що стають дисципліновані, стають згуртованіші, стають комунікативніші, а також набираються навичок як і з даного виду спорту, тобто з карате, так і життєвих, оскільки табір виживання включає в себе різні аспекти підготовки дитини.